Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, в якій я показую м'ясо, рибу, ковбасу, молочні продукти. Почнемо з цієї суперпропозиції. Зразу скажу, що акції будуть діяти з 28 по 03 вересня, 28 серпня по 03 вересня. І ось акція, дивіться, сирочки від Фані, прям розбирають на очах. Дружба. І ось такий вершковий, два види сирочків, 70 грам. 70 грам всього по 9,99. Я таку ціну бачила тільки на суперсуботу. Тому вирішила почати саме з цієї позиції. Класна пропозиція, супер. 10 гривень за оцей сирочок вершковий від Фані, два види. Супер акція, молочна ковбаса вищого сорту від Фаро, Кременчук м'ясо. 70 гривень за цю паличку 500 грам. Замість 134, 48% знижка. Дуже класна акція саме на цю ковбасу. Види ковбаси від Ювілейний. Вони йдуть по 400 грам і ціна саме за паличку 400 грам. Ось така ковбаса варена молочна 400 грам 99 гривень. І ковбаса лікарська також від Ювілейний варена 99 гривень за 400 грам. Замість 134, 26% знижки на два види цієї ковбаси. Сардельки від Ятрань, домашні, варені вищого сорту 11,90, 29% знижка. Ціна за 100 грам. За кілограм виходить 112 гривень. Диски м'ясна гільдія з вершками та філе, з філе індичим. Ось такі сосиски з вершками та з індичим філе, вищий сорт, м'ясна гільдія 285 грам, ось оця упаковка, 90 гривень замість 118. Ферма, вершковий ось такий сир і ось такий янтар. Два види, сир плавлений, в стаканчику по 90 грам, ціна 29,99, аж замість 50 гривень, 40% знижка, 30 замість 50, два види. Ось такі сирочки, м'які, як на хліб намазувати, є з зеленню, твій смак від П'ятниця, вершковий з зеленою цибулею 135 грам за 55 гривень і просто вершковий без додавання, натуральний написано, також 55 гривень за 135 грам. Також це ж від П'ятниця, твій смак, ось такий в стаканчику, написано сметанковий з зеленою цибулею 72 гривні замість 80. Від Good Milk тут у нас сир м'який, бринза, вершкова, слабосолена, 60 гривень за 170 грам. І також сир м'який фета написано, 50% жиру в сухій речовині, 170 грам, 60 гривень. Такий сиру від Комо Кіц, 150 грам, ціна зі знижкою 80 гривень. Саме вказана за 150 грам. І від Три види: Філадельфія, ось такий в блакитній упаковці, фіолетовій і в зеленій по 119 гривень за 150 грам. А з цибулею, до речі, 175 грам за 119 гривень, замість 184. Це велика упаковка, ось такий сир гауда. Якось брала, мені сподобався. Влоцлавський, якось так. Такий сир коштує 159 гривень, він нарізаний, тут 300 грам, гауда нарізаний скибочками, замість 209. І в акції також за 159 можна купити такий брі, тут 125 грам, замість 199 гривень. Рікотто виготовляє Італія, 250 грам, 60 гривень, замість 99, ну замість 100. Супер суботу, тільки 30.08 цей сир рікотта 250 грам буде всього 49,99, замість 99 гривень 49% знижка. Такі сиркові десерти, це саме от сирковий десерт від Дольче, різні смаки. Вони йдуть стаканчики по 300 грам, 57,99. Різні тут є чорниця, є такий шоколадний, персик, 57,99, ціна за 300 грам. І далі ось акція на йогурти карпатські. Так, що тут у нас? Злаки, значить, лісова ягода 64 гривні, тут по 800 грам пляшечка, 64 гривні. Далі чорниця 64 гривні, також пляшечка 800 грам. І абрикос також 64 гривні, пляшечка 800 грам. Три види. Маленькі пробіотики показую. По 16,99. Всі види, які ось тут є, ці пробіотик Актив, тут 100 грам, ціна за 100 грам 17 гривень зі знижкою 20%. Яготинські ось ці йогурти, взагалі яготинське, ну такий гарний, мені здається, продукт, на мою думку. Персик. Дивіться, вони йдуть по 1,5% жиру, є персик, є полуниця, є манго з соком маракуї. Всі вони, ціна за 750 грам 49,99, і на них, до речі, велика знижка аж 37%. По 24,99 йогурти в плівці. Є чорниця, є персик, отакі від Мімімі, по 400 грам 25 гривень ціна. Кисломолочний від Біло. Починаємо з 0 жиру, нежирний, 350 грам, ціна зі знижкою 68 гривень. Далі сир кисломолочний Біло 5% жиру 65 гривень, на нього просто більша знижка, тому він, виходить, дешевше, 5% жиру 65 гривень 350 грам. Також сир кисломолочний Президент в акції, тут 0,2% жиру, сирна традиція, 220 грам, 54 гривні, натуральний пресований. І 5% жиру, також оця, ой, 5% жиру беру. Сирна традиція, натуральний пресований, президент 62 гривні і 67 гривень, також 220 грам, тут 9% жиру. Ще ось такі від президент в акції два види. Сир кисломолочний з сметаною і зі сметаною курага. Ось так. Апетитний сніданок називається. Тут 9% жирності. 52 гривні за 180 грам. І ще ось такий президент, також сніданок, тільки інший смак. Кисломолочний, апетитний, з чіа, мені здається, да, намальовано. Так, от такий, да, чіа, 52 гривні. Знову акція від Мімімі, кисломолочний сир. Так, 9% жиру, 39 гривень зі знижкою. Ось тут 185 грам. І ще ось такий кисломолочний Мімімі, 5% жиру, 185 грам за 37 гривень. Зі знижкою. Далі в акції сметана. Так, сметана яготинська, 180 грам, маленький стаканчик, 15% жиру, все правильно, 31 гривня. І ось така яготинська стакан сметана 20% жиру, знову таки 180 грам, за ціною 35 гривень. В акції також сметана селянська, маленький стаканчик, 180 грам, 20% жиру за 37 гривень. А селянська 180 грам, тільки 15% жиру за 30 гривень. Ціна по знижці. Президент сметана, стакан 300 грам, 15% жиру, ціна 43 гривні. А, і ще сметана від Молокії з 28-го акція, саме на 20% жиру, 300 грам стакан, 54 гривні. Кефір карпатський, з чистих Карпат, ось такий 2,5 жиру, від Галичина, пляшка 48,99. Тут іде 870 грам. Яготинський 2,5 жиру, пляшечка 850 грам за ціною 46 гривень зі знижкою. І 850 грам 1% жирності 43 гривні. Написано, що новинка. В плівці кефір від повна чаша 900 грам, 1% жиру, 34 гривні. Далі 2,5 жиру 900 грам від премія 35,99 від повна чаша. Кефір селянський, ось такий 2,5 жиру. Тут пет 900 грам, 40 гривень ціна. Ще хочу ряженку показати, якось з цієї сторони 22,99. Ряженка від повна чаша, 400 грам, 4% жиру, 23 гривні.
Айран яготинський, така велика упаковка, ПЕТ 900 грам, 48,99. І сметана ще в ПЕТ також від повна чаша 46 гривень, плівка 350 грам. Акції у відділі свіжого м'яса, свиняча лопатка без кістки, охолоджена 19,90, це 199 гривень за кілограм, до речі, класна ціна. На цьому тижні свинячий шийок без кістки охолоджений, 16% знижка, 27,40 замість 32,60. Ціна за кілограм 274 гривні. Показую, як він виглядає, цей ошийок без кістки. І далі тут акції на мариноване м'ясо. Отакий шашлик свинячий, маринований з ошийка 32,90. З ошийка ось такий стейк в маринаді 32,90. І дивіться, готові ці, мариновані крила курячі в маринаді. Ціна за 100 грам 12,90 по акції, 129 гривень за кілограм. І от класна пропозиція. Далі свіжа курка в акції, куряче крило 10,40. Це виходить 104 гривні за кілограм на цьому тижні саме на крило акція. І також ще акція гарна на печінку свинячу 4,69 замість 5,99, це аж 21% знижки. Показую, як вона так виглядає, гарненько ця печінка. Я в рибному відділі, сьомга, кусок охолоджений 49,90 замість 66,90, це 25% знижка. І знову акція, о, хотіла сказати знову, це краб цього разу, 74,90 за 100 грам ціна зі знижкою. Акція на ікру оселедця зі шматочками копченого лосося у сирному соусі від Веладіс. Саме одна позиція в акції, називається вона «Філадельфія кав'яр», 65 гривень замість 95. Тут 160 грам в цій баночці. 55% знижки, сьомга, норвен, слабосолена нарізка 70 грам, 80 гривень замість 179. Хочу собі взяти. Так, 70 грам. А ще є в акції, це у нас 120 грам за 199 гривень. Тут менше знижка, 32%. Це також сьомга, так, ні, це форель. Форель слабосолена, нарізка, знову таки, 199 гривень за 120 грам. Ось оця вигідна, 80 гривень, хочу взяти. Також крабові палички в акції 67,99 за 240 грам від премія, 19% знижка. Тут, де малосольна риба, зазвичай капуста морська продається в цьому відділі, і от на неї акція. Капуста морська від Ніжин є класична, а є з морквою та селерою по 16,90, 23% знижка замість 21,90.
Бачите, як все гарно тут виглядає. Мінтай північноамериканський на цьому тижні 12,90, аж 23% знижки. Замість 16,90. За кілограм, виходить, свіжа морожена риба мінтай 129 гривень. І також в акції окунь без голови 21% знижки, 25,90 замість 32,90, 259 гривень за кілограм. Ось він, цей окунь без голови, я його побачила. Цих торців цінотижики дуже багато, буду обирати більш цікаві акції, з більшою знижкою. От, до прикладу, кава «Амбасадор», гарна ціна, 159 гривень за 225 грам, «Амбасадор преміум» замість 234. От бук, ось оця кава, наприклад, 200 грам за 199, а Карт Ноа 299 за 250 грам. І далі показую внизу. Хочу показати лаваре, три види такого чаю. В кожній упаковочці йде 4 різного чаю. Тут написано, який там «1001 ніч», Passion Fruit, 69,99, получається 4 види. Тут по 8 пакетиків, 32 пакетики чаю. Ось такий в рожевій упаковці і зелений, я так розумію. І далі йдуть ось такі вершки. Гарна акція, яготинські вершки, 10% жиру, 500 грам, 58,99, 24% знижка. Далі шейк я Бора-Бора показала в акції. Тут мімоза, ще один вид, 23,99. Начебто мені дівчина перевірила зараз, ну, працівниця Сільпо, два види шейка в акції, от мімоза і Бора-Бора по 23,99. Із цікавого Сандора, сік вишневий, нектар 250 мл, 65 гривень. І томат за такою ж ціною 65 гривень. 31 гривня. Хто любить таке пиво, Ловенбраун Original світле за 0,5 30,99. Оболонь пиво, звичайне класичне, 24 гривні. Нефільтроване перша приватна броварня, нефільтроване бочкове 33 гривні. Ікра з кабачків Ніжин, ось така, 65 гривень за 450 грам. Далі йде свинина Алан, ось така тушкована свинина, саме від Алан, ну, по типу консерва, скажімо так, да? Тушонка 338 грам, ціна 89,99 замість 127 гривень. Тут у нас кетчупи, майонези, торчин, гірчиця американська лагідна, не гостра, 130 грам, ціна 17,49. Торчин, бургер, такий соус до бургера, 27,99, 200 грам, мексиканський, тут також 200 грам, він йде з перцем халапеньо, дуже гострий, 27,99 за 200 грам.
Далі йде лагідний щедро. Це вже щедро, 25,99, тут 250 грам. І знову від щедро кетчуп шашличний з білим перцем та коріандром, 250 грам, 26 гривень. І знову торчин чилі кетчуп, тут 250 грам за 28 гривень. Торчин теріякі, ось такий солодкий, написано 24 гривні, 200 грам. І шрірача, ось такий кетчуп гострий, 24 гривні, саме від Торчин, замість 40 гривень. І маленький майонез від Олком, ось такий провансаль, він тут всього 200 грам, 24 гривні, 20% знижка, 67% жирності. Майонез 24 гривні за 200 грам. Тівці вівсяні плющені 28 гривень, ніжні різані 28 гривень за 500 грам, замість 37,19. Рис басматі 124 гривні за кілограм, ось так він виглядає, замість 154. І рис камоліна 28% знижка, такий кругленький рис, ціна за кілограм 89,99. В акції італійські вироби макаронні премія, фарфело називаються, ось так зроблені, 500 грам 55 гривень. До речі, знижка 22%, а так їх ціна без акції 71 гривня. І в акції локшина. Локшина така рисова, велика упаковка, 500 грам, 99 гривень. Спеції від Каміс, знижка аж 30%, 20 грам. Це у нас коптіння на дровах, паприка копчена мелена, 20 грам, 20 гривень. І приправа сушені помідори з чесником та базиліком 20 гривень за 15 грам. Так, це таке насіння, новинка написано, петриківська лакомка, гарбуза, солоне, 110 грам за 40 гривень, 45% знижка. Класна ціна, велика упаковка, 110 грам, насіння гарбуза за 40 гривень. Далі йде фундук від премія, 99 гривень зі знижкою 35%, 99 гривень, 150 грам. Зефір глазурований від Богуславна, 200 грам, 70 гривень. Тут печиво від Богуславна, вівсяне класичне, 400 грам, ціна 70 гривень. І 99 гривень ось таке печиво біскоті, Деміціо, мікс здобне, 450 грам за 99 гривень, 550 грам печиво Богуславна, називається воно Орбіта, здобне, ціна за 550 грам 149 гривень. Ось отаке печиво до чаю смакує від Яруш, тут 200 грам, 19,99 з ароматом пряженого молока, 24% знижка. І від Яготинського акція «Яготинське молоко для дітей» 3,2 жиру, до речі, підходить від 9 місяців, 950 грам, ну майже літр, за 53,99 зі знижкою 25%.
Ці ось такі кранчі від Доктор Беннер. Є кокосові за 55 гривень 375 грам. І також кранчі ось такі запечені мюслі, цільнозернові вівсяні пластівці з шоколадом та висівками і какао 53 гривні за 375 грам. Тут 109 гривень ангела, ось такі цукерочки, зараз поставлю 21%, 109 гривень за 195 грам. Чи пюре. Мама, дивіться, яка велика знижка, аж 47%, без цукру воно, до речі, йде, різні смаки, 19,99 замість 38,19. Це цінотижики з 28 по 03. І так, без цукру яблуко, мама, манго, яблуко, банан, також 90 грам, 19,99. І яблуко персик, також без цукру. І тут вже від Гербер пюре, вони також по 90 грам, три види. Є яблуко, груша, малина, чорниця, є персик з яблуком і яблуко, гарбуз, абрикос. Всі вони по 32 гривні, 38% знижка. Але на оце мама так взагалі класна ціна. По кожного тижня робить велику знижку на один із тортів. Ось такий торт Естерхазі. Далі подивимось, може і тістечко є нарізане. Ціна за 100 грам 49,90 замість 82,90, 40% знижка. Ось такий торт 418, получається, отакої величини, бачите, показую, свіженький, 49,90 за 100 грам. Ці у відділі тістечок, тістечко Парі Брест з заварним кремом 24,90, ціна за 100 грам 24% знижка. Так, і Естерхазі мені пояснили, тільки торт в акції, а тістечко без акції. Бачите, 77,90. Саме тільки торт. Ну, таке красиве тістечко, кошик з лохиною, 39,90. Начебто акція тільки на оце тістечко Парі Брест, і торт я вам показала від Естерхазі. А ні, бачу, і ще зефір з манго, ціна 39,90, замість 57,90, 31% знижки. У відділі випічки, яку вони самі виготовляють, акції хліб бездрожжевий, такий з висівками, 28,99. Так, а тут скільки грам я не бачу. Замість 37 гривень за хлібину. Далі 90 грам роліні. Так, роліні зі шпинатом та сиром. Ось оцей роліні з тіста філо зі шпинатом та сиром. 18,99 зі знижкою. Чабата з біконом 31,99, така м'якенька, замість 37 гривень. І чабата з сиром 33,99, ціна зі знижкою. Рол з сосискою, акція також. Тут 110 грам. Отут старий цінник, але ви проб'єте на касі, він у вас буде за 20 гривень йти. 19,99 рол з сосискою, 110 грам.
Пиріжок з яблуками, гляньте, який симпатично зроблений. 22 він коштував, а зараз ціна 16 гривень на цінотижики по третє число. Тут 100 грам. Так, і ще акція булочка ватушка, ось така з корицею. Ціна на цьому тижні замість 21 14,99. Далі йде булочка здобна, ось така м'якенька. Булочка здобна 12,99, 23% знижка, замість 16,99. О, акція на оцей кекс голландський 49,99. Класний цей кекс, мені дуже подобається. Тепленький прям, замість 63 гривні, 300 грам за ціною 50 гривень. Знову акція на цей багет подовий міні, це ж просто супер. <laughs> Це моя позиція, я її весь час беру. Ось такий багет подовий гарячий. Що? Ну тут зараз гарячий 13,49 замість 18,79. Тут 125 грам. Смачний багет за 13,49 на цьому тижні. В ще частині пропустила, що є акція на барні, ось на цій поличці, по 11,99 замість 21 гривні. Вони ось такі барні, вони маленькі, тут по 30 грам ідуть, але по 11,99. Також я пропустила ось оцей марципан. Марципан, батончик з марципану 50 гривень в чорному шоколаді за 100 грам замість 99. Види снеків. Так, ось такі кімчі із олією по 25 гривень замість 44,49, аж 44% знижка. Цибулю по 0,99 ріпчату я вам показала в первій частині. Показую, що поставили цінник за кілограм, щоб було зрозуміло, 9,90 за кілограм цибулі. Ну, це дуже супер ціна, на мою думку. І та брокколі, гляньте, класна яка знижка, 55%, 7,99, одна в одну. Класна капуста, 7,99 замість 17,90. Всього виходить 79 гривень за кілограм. 55% знижка. Супер акція. По третє число у всіх магазинах Сільпо по всій території України діють ці акції. В цінотижиках авокадо П'юро Густо 60 гривень за штучку цього авокадо замість 70 гривень. Тут по 70 гривень за кілограм на цьому тижні. І ще тепер виноград рожевий в акції також по третє, мінус 25% знижка. Гляньте, який красивий виноград. 149,90 замість 199. Виноград дійсно гарний. Ну, літо ще продовжується, ще актуально, морозиво ще й з такою знижкою. Дивіться, 500 грам, ось оцей хрещатик пломбір відбірний.
Пломбір відбірний, пломбірний. Отак, 119 гривень за 500 грам замість 224. І також хрещатик пломбір київський з фундуком та вершковим маслом 119 гривень замість 224. І анонс суперсуботи я зробила в першій частині, але тут з'явилась іще ось така акція сьомговито і знижка яка тільки 29-го, 30-го, 3 дні 29, ні, 2 дні 29 і 30-го, мінус 40 на цю сьомгу охолоджену шматок 39,90 замість 66,90. Отут написано при умові наявності акційного товару в Сільпо. Якщо у вас Сільпо маленьке, то, на жаль, може не бути, ну, цієї сьомги і акції. На цьому я свій огляд Сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І в цьому ж магазині завтра зроблю зранку, які акції будуть вихідного дня. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!